Курси пайки.
Ми не обіцяємо результат. Ми гарантуємо шок.
Однажды я пришел домой и начал петь, и хуй с тобой. Девочки, що починається, короче, шановна моя подписота, я бы даже сказала подписня.
Отож, діточки мої, я приніс вам сьогодні уху, свято! Але свято зламалось, і треба його відремонтувати. Спочатку знаходимо причину, потім ремонтуємо, потім вмикаємо і перевіряємо. Для цього у вас є паяльники, руки і мізки. Хоча, е,
Руками і мізками я трошки <laughs> погарячкував, здається.
поїхали? Стісняюсь спитати, а що ти робиш?
Я за допомогою електрогітари зараз буду перевіряти, чи є у гірлянді електрострум. Теорія хвилі, ви ж інструктор, маєте знати. Світо-музика.
М, І як?
Щас перевіримо.
Є.
Необхідність сходити в туалет. Срочно. В смысле, что я делаю? Я что я? Плюс шукаю, ну понятно? Плюс. А? Ну и что, что в розетку воткнуто? <laughs> А як же я плюс найду, если воно буде в розетку не воткнуто, а? Ну, а, походу плюс знайшов. О, а це ж надо мінус по-любому, дивися. <laughs> Я ж казав, <laughs> це плюс. <laughs>
Так, ну що ж, плюс ми знайшли, а у нас тепер мінус.
Один учень.
Може, воно і не краще.
Так от, подписня.
Ну, дивіться, ми сьогодні будемо делать огонь. Спочатку, кажу, там треба щось перевірити, потім що там выпаять, запаять, мы сразу приступим к действию. А, поехали, поехали, будем наряжаться сегодня, будем на огонь, огонь, огнище, огнево буде, я вам гарантирую.
Я Мадонна. Оп, Мадонна. Отак от, от. <laughs> Отак от.
У мене не учні, в мене монстри. Я їм навіть паяльники не дав, а вони вже ремонтують. Дєва Марія. По-моєму, мене током б'є зараз.
Ви чудово справилися зі своєю роботою на...
п'ять е, з мінусом, точніше мінус п'ять.
Пішов я нові гірлянди купувати. І, мабуть, і нових учнів піду куплю. Ну да, тим більше мінус уже є.